23 серпня, в День Державного прапора України, відбулася урочиста церемонія підняття державного прапора. Рівно о 9:00 всі учасники та гості заходу доєдналися до загальнонаціональної хвилини мовчання та вшанували пам'ять загиблих в російсько-українській війні.
Щоденно о 9 годині по всій території України згадуємо усіх українців, які віддали своє життя у боротьбі з агресором, військових і цивільних громадян, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, аби Росія не розпочала цю кляту війну хвилиною мовчання.
Надалі перед Звягельською міською радою урочисто підняли синьо-жовтий стяг України.
Синьо-жовтий стяг – це не просто прапор. Це не просто прапор, який сьогодні навіть, можливо, є символом держави, як любий прапор любої країни. Ми переконливо сьогодні віримо і знаємо, і бачимо, і відчуваємо, що жовто-синій стяг, наш український національний державний прапор сьогодні є символом незламності, духу не тільки для українців, а для всього світу. Сьогодні прапор стає національною гордістю, безумовно, в першу чергу для нас, але він сьогодні є і символом отої сили, духу незламності для майже всіх країн світу. Сьогодні, у ці часи і в ці дні, нам випала така страшна місія жити у часи війни. У часи, коли наша країна страждає від зазіхань клятого російського ворога. Сьогодні в нашій країні йде війна. Кожен із нас сьогодні об'єднаний навколо прапора національної гідності і незалежності, навколо навіть цієї клятої війни. Об'єднані для того, щоб спільними зусиллями, об'єднавшись в єдину силу, боронити, охороняти нашу країну. Українці і Україна продовжує боротися за свою незалежність і гордо тримає свій прапор. Високо, гордо тримає свій прапор. І віримо в те, що прапор буде майорити як прапор великої перемоги у цій клятій війні, як прапор незламності і сили духу нашої вільної незалежної України. Слава Україні!
За ці роки, особливо з початку війни, а потім і повномасштабної війни, цей символ став нашою святинею. З ним, під ним наші воїни захищають і звільняють наші території. Він знаходиться на шевронах наших військових. Він знаходиться в серці кожного. Тому це свято від імені районної військової адміністрації, від голови районної військової адміністрації Івана Йосиповича хочу всіх нас привітати і побажати нам того, щоб над всіма куточками нашої землі, над Севастополем, над Керчею, над Сімферополем невдовзі замайорив наш синьо-жовтий прапор.
Куємо перемогу разом, наближаємо її як хто може, і Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Родини загиблих героїв вручили міському голові прапор, на якому чорним кольором нанесли імена своїх близьких, наших земляків, які віддали своє життя за оборону рідної землі.
Прапор, біля якого наші найкращі сини і дочки України давали присягу. Вони були вірні цій присязі до свого останнього подиху, до останнього стуку свого серця. Вони віддали саме дороге, що в них було, за нашу Україну, за цей прапор, своє життя. Нам дуже важко було писати імена наших найрідніших, тому що вони написані не фарбою, вони написані нашим болем, жалем, скорботою. Будь ласка, в кожному з цих імен недоспівана пісня, недороблені справи, недожите життя. Прийміть цей прапор як символ пам'яті, як українську плащаницю. Бережіть його довго для прийдешніх поколінь, для того, щоб наші майбутні діти ніколи не змогли повторювати цей подвиг, для того, щоб вони пам'ятали ніколи знову, щоб їм не прийшлось воювати. Вічна слава кращим дітям своєї держави.
І це дійсно стане певною плащаницею для всієї нашої громади. Бо нічого більше святішого немає, як закарбовані імена героїв, які віддали своє життя, щоб ми жили у нашому місті, в нашій країні. Я щиро дякую вам, дорогі матері, дружини, батьки, сини і дочки наших героїв. Це є великий символ нашого міста. Я хотів, щоб ми про це знали, пам'ятали, шанували і завжди преклонялися як до найбільшої святині нашого міста. Олена Михайлівна, я вам передаю таке вічне зберігання, цей символ до нашого краєзнавчого музею, а можливо музею в майбутньому, музею нашої перемоги, коли настане цей час. Але сьогодні ми даємо ваше відповідне збереження. Я впевнений в тому, що ви його будете берегти, бо тут є краплинка вашого чоловіка. Ви теж описували імена.
І я вірю, пам'ятаю і знаю, що поряд із цим прапором ще буде один символ нашої надії і віри, символом нашої перемоги. Олена Михайлівна, прийміть, будь ласка.
Цей прапор – біль і печаль для родин, і гордість нації. Він займе очільне місце в краєзнавчому музеї, як виховання патріотизму, незламності, вічна пам'ять нашим рідним, дорогим серцю людей. Слава героям!
Свої бойові прапори як символ незламності духу та віри в перемогу вручили громаді військові частини. Також в ході заходу підбили підсумки щорічної загальноміської благодійної акції «Подаруй прапор захисникам».
Управління у справах сім'ї, молоді, спорту разом із Молодіжною радою Звягеля щорічно організовує загальноміську патріотичну акцію «Подаруй прапор захисникам». З 2014 року синьо-жовтий прапор набув особливого значення. Він став символом гідності і свободи, стягом, з яким захищають нашу країну у російсько-українській війні, прапором, з яким, на жаль, щодня вмирають наші військові, наші воїни, наші герої.
Ми збираємо синьо-жовті стяги та передаємо їх військовим, щоб підтримати наших захисників та показати, що ми цінуємо їх невтомну працю, стійкість та відданість країні. Віримо у перемогу, віримо у наших захисників та впевнені, що напередодні ці стяги замайоріють в усіх населених пунктах України.
Я, як представник військового гарнізону, висловлюю велику вдячність від всіх військових за вашу підтримку, суттєву допомогу і зміцнення обороноздатності України під час відсічі збройної агресії. Завдяки вашим зусиллям наша армія стає ще сильнішою, а омріяна перемога ближчою. Нехай наступне свято День прапора ми зустрінемо в мирній вільній Україні. Слава Україні!
Державний прапор України є уособленням національної гідності, єдності, честі, символом гордості, сили та незламності. Він надихає нас на нові звершення і допомагає зберегти нашу національну ідентичність. Нехай синьо-жовтий прапор завжди гордо майорить над українськими містами та селами і надалі вселяє в серце кожного українця віру в нашу перемогу. Слава Україні! Слава її героям!